8 найкращих вбудованих ефектів в After Effects, які я щодня використовую в своїх проектах. Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і для сьогоднішнього відео я склав топ з 8 ефектів, які я використовую в своїх проектах вже протягом багатьох років, починаючи, напевно, з самого початку моєї кар'єри. Для зручності я розділив цей список на три категорії. Перша категорія – фарбування відео плюс кольорокорекція, друге – декоративні ефекти і третє – інструменти. Отож, почнемо з першої категорії, а саме фарбування відео та кольорокорекція. І перший ефект називається Fill. Він дає можливість зафарбувати текст, solid слой або будь-який інший об'єкт в будь-який обраний вами колір. Другий ефект – Tint. Спочатку він робить наше відео чорно-білим, а далі ми можемо змінювати чорний та білий кольори на будь-які інші. Зразу як бонус розповім, де я найчастіше це використовую, а використовую я це у випадку, коли мені потрібно перефарбувати свій футаж або, наприклад, оверлей. Наприклад, в мене є футаж з пилом. Я накидаю його на відео і хочу, щоб цей пил був не білий, а зелений. Я накидаю Tint і міняю колір з білого на зелений. Третій ефект – це Invert. Тут все зрозуміло, просто інвертує кольори, а також я використовую його для редагування футажів, які потім накладаю на відео. Наступна категорія – це так звані декоративні ефекти, які я застосовую для загального покращення свого відео. І перший ефект – це Gaussian Blur. Він допомагає нам розмити об'єкт, зазвичай я використовую його для розмиття фону. Другий ефект – це Drop Shadow. Цей ефект створює тінь на нашому об'єкті і його я юзаю при створенні тексту. Третій ефект – Noise. Ну тут все зрозуміло. Накидаємо шум на наше відео для того, щоб зробити його більш атмосферним. В більшості випадків я виключаю галочку біля кольоровий шум для того, щоб він був у мене чорно-білим. Wave – це останній четвертий ефект в цій папці. Використовую я його для того, щоб створити анімацію хвилі. Наприклад, коли анімую прапор або інші елементи. Я все ж таки вирішив додати цей ефект, тому що він досить часто застосовується в різних фріланс-проектах, які я виконую. А перед тим, як ми перейдемо до останньої третьої категорії, я хочу повідомити, що в майбутньому я планую зняти відео про вбудовані інструменти в After Effects, які я використовую найчастіше в своїх відео і в своїй роботі. Тому, якщо вам було б подібне відео цікавим, то обов'язково напишіть про це в коментарях, і я його зніму. Остання категорія – це інструменти, і тут в мене лише один пункт. Keylight 2.1 – це інструмент для того, щоб прибрати хромакей з нашого футажа. Накидаємо його на футаж і обираємо колір фону. Готово. Я думаю, цей топ з ефектів, які я використовую на постійній основі, був вам корисний і, скоріш за все, ви почерпнули для себе щось нове, особливо якщо ви тільки на початку розвитку в даній ніші. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, залишайте коментар, а також обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що тут багато корисної інформації.
Про моушн дизайн і про те, як розвиватись в даній сфері.